З кожним роком у світі зростає кількість хворих на цукровий діабет. Аналогічна тенденція прослідковується і в нашій країні. Так, станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні на цукровий діабет хворів кожен тридцятий громадянин. Лікарка-ендокринолог Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування Альона Марусеченко розповіла про симптоми, на які варто звернути увагу і у разі їхнього виявлення обов'язково звернутися до сімейного лікаря.
Хочеться розповісти про перші симптоми цукрового діабету, на які пацієнт повинен обов'язково звернути увагу, якщо вони виникають. Найчастіше, ну, це те, що будь-який лікар його почує відразу, тобто він може відразу впевнитися, що, скоріш за все, тут треба перевірити рівень цукру. Це коли пацієнт скаржиться на спрагу. Спрага, особливо надвечір, сухість у роті, що пацієнт вимушений пити дуже-дуже багато рідини. Через це потім пацієнт вимушений вночі часто вставати до туалету, тому що в нього почащене сечовипускання. Якщо пацієнт помічає, що він без якихось е, дій зі своєї сторони, в плані, там, що зменшив там, калорійність раціону або фізично почав займатися, він починає худнути. Тобто їсть, можливо, навіть більше, ніж їв, але він худне. Це також один із симптомів цукрового діабету. Ще пацієнти з цукровим діабетом скаржаться на невмотивовану втомлюваність. Тобто вони при своїй звичайній життєдіяльності вони втомлюються навіть більше, ніж коли вони там щось роблять. Тобто вони дуже-дуже сильно втомлюються. Також пацієнти з цукровим діабетом на ранніх етапах можуть відчувати оніміння та поколювання в нижніх кінцівках. Тобто коли терпнуть пальчики, можуть хватати судоми литкових м'язів. Особливо ці симптоми вони відчутні надвечір, вони відчутні вночі. І ще до симптомів, на які також варто звернути увагу, це коли у пацієнта виникає неймовірна сухість шкіри. Тобто, начебто, ну, є пацієнти, які доглядають за собою, там, використовують різні креми, але дуже сильно сохне шкіра. Це також один із симптомів діабету.
Серед чинників, що призводять до захворювання, є такі, на які людина не може впливати, наприклад, стан навколишнього середовища або інколи сімейний анамнез. Однак є й такі, які ми можемо контролювати, зазначає лікарка-ендокринолог.
Один із факторів ризику виникнення цукрового діабету саме другого типу є генетична схильність. Тобто, коли мама, тато, бабуся і так далі мали цукровий діабет в анамнезі. Що необхідно робити цій людині, в якої родичі мають цукровий діабет? Це, по-перше, стежити за своєю вагою, тому що надлишкова маса тіла – це один із факторів, ще один фактор ризику виникнення цукрового діабету другого типу.
Обов'язково бути фізично активним, тому що фізична активність – це саме той механізм, який долає інсулінорезистентність, яка і є причиною виникнення цукрового діабету другого типу. І, звичайно ж, регулярно перевіряти рівень цукру крові, для того, щоб коли виникає преддіабет, це коли ще не діабет, але вже порушення вуглеводного обміну є, ми можемо впливати на цьому етапі модифікацію способом життя, тобто модифікація раціону харчування, модифікація фізичної активності і тим самим попередити або віддалити виникнення цукрового діабету другого типу. Стосовно цукрового діабету першого типу, це коли пацієнт обов'язково на інсуліни, такої прямої закономірності її не доведено. Тобто на нинішній час наукою не доведено, що є генетична схильність для діабету другого типу. Так, це дійсно фактор.
Якщо ви помітили у себе вище зазначені симптоми цукрового діабету, перше, що треба зробити – звернутися до свого сімейного лікаря і розповісти про те, що вас турбує. Для діагностики цукрового діабету необхідно визначити рівень глюкози в крові. І саме сімейний лікар випише вам направлення на аналізи, які у міських амбулаторіях можна буде зробити абсолютно безкоштовно.